Любі мої дівчатка, давно ми з вами нічого не плели. Але я маю вам що запропонувати. У мене ось такий є кошечок «Вишенька», який ми можемо з вами разом сплести на суміснику. Тож я запрошую всіх, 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 хто має хоч якийсь невеличкий досвід в плетінні. Сумісник буде проходити в закритому телеграм-каналі, де я протягом тижня буду викладати навчальні відеофайли, в яких буде інформація про те, як фарбувати трубочки, щоб в нас були ось такі от відблиски, як плести листочок, як кріпити ручку, ну і, звісно, сам кошечок. Протягом тижня ми будемо виходити з вами в Zoom для того, щоб просто спілкуватися, для того, щоб вихвалятися своїми роботами, ну і, звісно, ділитися своїми враженнями. Ціна сумісника всього-навсього сто тридцять гривень. Але якщо ви зробите репост в сторіс або в себе на сторінці цього відео і обов'язково відмітите мою сторінку «Майстерня затишку», то ціна для вас буде всього-навсього сто гривень. Тож я всіх запрошую.